Всім добрий вечір. Склав я собі свою котельню самостійно. Подивився канал Borys Tsap. Там гарно все роз'яснюють, їздять по всій Україні, встановлюють котли. Подивився багато відео, передивився. Зробив собі самостійно. У мене котел шахтного типу, трьохходовий. Кому цікаво і хто має поняття і може щось сам зробити, подивіться канал Бориса. Вони там дуже гарно і толково роблять. Я собі самостійно це все зробив і замовляв оцей датчик по димоходу і таймер, щоб виключався насос, якщо буферні ємності теплоакумулятори нагріті. Так же само клапана ці герцовські каліс проти стрілок тут поставив. Ось в мене така обв'язка. Тут йде на хату зразу напряму через тройник. Котел на двадцять п'ять кіловат. Ємкості разом тонну чотириста виходить. Я їх дві спарував. Тут у мене йде на хату окремо температура подається, окремий насос. Бачки верхні в мене були ще, я їх просто використав, щоб не бу-, не стояли в гаражі. Бо колись не було ємності і котел працював просто напряму. Поставив вже по сто літрів такі великі, бо води збільшилось. І також зробив обратку, скинув сюди під нахилом, щоб тоді, якщо котел працює, то вона сюди підтягує, якщо не працює, то зразу в бочку на обратку. Якось так воно все виглядає. Ну, так як я самостійно робив, то я думаю, що нормально. Так що кого цікавить і хто має поняття, хоче щось сам зробити по опаленні твердопаливного котла, підписуйтесь на канал Борца. Вони там виготовляють і котли, і теплоакумулятори, і встановлюють. Рекомендую. Навіть я дзвонив, неодноразово дзвонювався, мені все пояснювали, що я не знав, радився з ними. Велике їм дуже дякую. Ось така вийшла котельня завдяки Борису і Владові. Дякую за перегляд.